Ви дивитесь "Ранок вдома". Всім привіт! До нас доєднався журналіст-оглядач "Ранку вдома" Дмитро Слівний. Наша традиційна п'ятнична зустріч із Дмитром присвячена кінопрем'єрам на телеканалі "Дом" у суботу та неділю. Діма, привіт!
Да, дуже радий тебе бачити.
Отож, що нас чекає в суботу та неділю?
О, у нас будуть монументально класні вихідні, кіновихідні. Почнемо, мабуть, що з одного найвідоміших та найвеличніших, найтитулованіших фільмів за всю історію кінематографа.
І що це?
Да.
Ого!
Так, у нас був перший "Хрещений батько", а зараз у нас другий "Хрещений батько". Це той випадок, коли сіквел, можна сказати, став навіть краще, ніж перша частина. Да, ще у 72-му році на блискучій прем'єрі першої частини "Хрещеного батька" Френсіс Форд Коппола отримав пропозицію зняти другу частину.
Угу.
У другій частині, звісно, не було літературного бекграунду, тобто сценарій був написаний з нуля.
Ну, зрозуміло, вже вигадане, так.
Да, Маріо П'юзо та Френсіс Форд Коппола. Що вам сказати? Шість премій "Оскар" за найкращий фільм, найкращий сценарій, найкращу акторську роботу. Причому режисура, звісно.
Режисура, мабуть, теж.
Причому цікавий факт. Марлон Брандо отримав статуетку за найкращу акторську роботу за першу частину, і Роберт Де Ніро за другу.
Угу. Угу. За другу.
Причому і грали вони одного того, ну, того ж самого персонажа. Просто Де Ніро грав ну, батька, да, батька Майкла Корлеоне, Віто, ну, в процесі його становлення, його молодість.
Пізніше. Угу.
А Брандо грав його вже у преклонні роки. Ну що, монументальне кіно, треба дивитися. Хто не дивився, є такі люди, я знаю.
Це я не дивилася, до речі, мені так соромно.
<laughs> Щодо сценарію. Тобто ми бачимо продовження становлення Майкла як керівника клану сім'ї Корлеоне, родини Корлеоне, а також бачимо ретроспективу життя Віто Корлеоне, як він збігає від переслідування на Сицилії, потрапляє у Сполучені Штати і там вже потроху, так би мовити, стає тим, ким він і буде.
Угу.
Давай подивимось короткий уривочок.
Давай.
Я все тобі передам. Доном будеш ти. Якщо сталося те, про що я думаю, сьогодні ж поїду геть. Я передам тобі усю владу, Томе, над Фредо та його людьми, над Роко, над Мері, над усіма. Я довіряю тобі життя своєї дружини та власних дітей, майбутнє цієї сім'ї.
Да.
Мені сподобалось, я буду дивитися.
Я дійсно заздрю людям, які ще не дивилися, адже це є хрестоматийним прикладом, ну, класної гангстерської саги. І від хрещеного батька ну, все почалося. Далі, взагалі, це, ну, стало, ну, не то, що мейнстрімом, а стало популярним.
Ну, звичайно.
Всі ці клан Сопрано, там, та-та-та-та-та-та, да.
Ну, зрозуміло, да.
Це все жалка копія, так би мовити.
Добре, другий фільм.
Другий фільм – це 2004 рік.
Ну, чи... Угу.
Фільм називається «Давайте потанцюємо». Да, ти це дивилася, я бачу, да.
Я, здається, бачила цей фільм. Джей Ло, Річард Гір і кохання їх.
Так. Да. Так, це реально передозування красою.
Не може бути передозування в цьому випадку.
<laughs> І жіночою, і чоловічою.
Да.
Тобто це історія чоловіка, успішний він адвокат, все в нього в житті класно, працює в Чикаго, живе у передмісті, але життя, ну, туди-сюди їздить, дружина в нього, діти в нього, все клас. Але щось йому стає сумно. І пішов він, да, на танцюльки він пішов і зустрів там Дженніфер Лопес.
Щось не вистачає, да?
І, звісно, зрозумів, де він був усі ці роки. Да. Це тонка, легка, ну, романтична, да.
Романтична, да, кінострічка, яка...
Романтична кінострічка, да.
Я теж вам раджу її подивитися.
Зовсім не пошла.
А що ти, я собі що казала про це що?
Ні, ну, я не...
Ні, це романтична, красива кінострічка. У нас є уривочок подивитися?
Да, у нас є уривочок, да.
Давайте подивимось.
Прошу.
Miss Mitzi couldn't make it tonight, so
Міс Мітці сьогодні не прийшла, тому урок проведу я.
I'm Paulina, and you're Chick and Vern and
Я Поліна, а ви Чік, Верн і
Tom.
Том?
Джон. Я Джон.
What would you like to work on?
Над чим ви хочете попрацювати?
Я думаю, Чик. Оскільки ми початківці, можна вальс. Може, вальс.
Ну, класно ж.
Да, це теж, да.
Красиво, романтично. Це те, що, знаєш, зараз не вистачає, мабуть, багатьом українцям.
Да, відпочити від реальності можна. І це теж вже сучасна класика романтичного кіно. Це не є романтична комедія, це скоріше мелодрама.
Ні, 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 ні. Угу.
Дівчата її люблять більше, ніж хлопці, але, в принципі, він, незалежно від гендеру, я думаю, що всі отримують задоволення.
Отож, третій фільм.
Так.
Який він? Перше була таке кримінальне, друге романтичне, третє що таке?
І, да, поетичне. Я б сказав, поетично, драматично, трагічне. Адже ну, там ми побачимо трагедію дійсно шекспірівського масштабу.
О.
Але, знаєш, є така попсова фраза «кіно не для всіх». Оце, мабуть, що є кіно не для всіх. Воно для розумного глядача, який любить, в принципі, такий жанр.
Угу.
2014 рік, це свіже кіно з блискучою операторською роботою. Називається воно «Брати. Остання сповідь». Був такий шведський роман письменника Тоні Ліндсгрена, якщо не помиляюсь.
Ліндгрен.
Торні Ліндсгрена, да. Ну, взагалі-то да.
О, шведи, в них все таке тяжке, в них таке все драматичне.
Я так... Так, це така сучасна готика, але це перенесено в дійсно вражаючі карпатські краєвиди.
То це український фільм.
Так, це український фільм. Це історія життя та відносин двох братів з малку до
О, до дорослого життя.
закату їхнього життя.
Вау.
Вони конкурують між собою все життя. За любов матері, за іграшки, за дівчину. І уяви собі, я не буду спойлерити, але у їхньому житті сталася подія, яка зовсім закрила одного брата від іншого. Вони 40 років не розмовляли взагалі. Да, і кожен лише чекав, хто перший помре. Кожен чекав, що помре його брат.
Чекав.
Да. Ну, треба дивитися, якщо чесно. Як вам сказати? Взагалі у нашій країні, в українському кіно, да, є глибока традиція саме, ну, поетичного кінематографа.
Але ж слухай, це... Угу. Да.
Довженко, те місце, де ми зараз знімаємо, має багату історію поетичного кіно.
Да.
Да. Білий птах, там, да, розумію, криниця. Да.
Багато, багато.
А це, як би мовити, переосмислення цього типу, жанру чи піджанру, але вже у сучасних реаліях, з сучасними можливостями зображення. Найбільше мені тут сподобалося саме операторська робота. Воно медитативне, ну, як вам сказати, треба дивитися. І воно чіпляє. Але якщо ви чекаєте,
Хеппі-енду?
швидкого розвитку подій, да, цього не буде.
Це не буде. А хеппі-енд буде там?
А я не буду спойлерити, подивіться. Ну, так що хеппі-енд? Хеппі-енд, всі помруть. Що, всі старі, всі помруть. Але мені все ж таки здається, що те, що там відбудеться, можна назвати, ну, хеппі-ендом, да, можливо. Але все ж таки, якщо бажаєте, от вам пробничок.
Ну, братські стосунки. Мені здається, це завжди цікаво.
Є любов, одна дівчина на двох братів.
На двох. А вона хоч з кимось буде?
Вона буде з усіма.
Почекай трошки, да. Одна дитина на двох братів.
О, я зрозуміла.
Да.
Це таке досить інтригуюче кіно.
Інтригуюче. Ну і Карпати.
Красиве,
Карпати як взагалі один з героїв цього фільму, ну, як на мене, да? Ну, карпатська природа.
як дух оцей наш, да? Таке.
Да, це вірно, ти от прям з язика взяла. Да, це воно і є. Ну, не то, щоб наш дух, але декорації фільму роблять це кіно.
Ну, клас. Дякую тобі.
Да, уривок, якщо хочеш, подивись.
Да, я оце ж хотіла подивитися.
Є.
Можна?
Можна. А ти в мене питаєшся. Ну, що, тобі можна все.
Давай подивимось.
Це тобі від Станіслава. Я не знаю, що там.
Зроду не повірив би. Таке Станіслав скоро вмре. Але я не єм солодке.
І водичка, і гори, і смереки, все є.
Все є, все є. Обов'язково. Тож, хрещений батько, давай потанцюємо і про братів.
Брати, остання сповідь.
О, остання сповідь. Ми все зрозуміли, тож вихідні мають бути цікавими та насиченими. Ну, а ми, як завжди, дякуємо Дмитру за поради, а вам за те, що починаєте день із програмою «Ранок вдома». І зараз вирушаємо до Ірландії, аби познайомитися із українською кондитеркою.